Світ з дитинства починається.
Сонечко встало, іде новий день, любі малята. Добрий день! Давайте привітаємось. Добрий день! Малята, подивіться, що це? Уважно. Круглий, гарний, легенький, високо стрибає. Йому дуже дітки раді, бо він з кожним грає. Що це, дітки? Так, це м'яч. Давайте скажемо всі разом. Це м'яч. Що можна робити з м'ячем? Гратися, правильно. М'ячик, малята, це дуже веселенька іграшка. А у вас є м'ячики? Чудово, малята! Замість справжньої дитини є у кожної дитини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Малята, що це? Це лялька. Давайте повторимо разом. Це лялька. Правильно. Що можна робити з лялькою? Теж гратися. Все вірно. А як можна гратися з лялькою, малятка? Її можна одягати, годувати, гойдати. Малятка, лялька дуже любить, коли з нею пестять її і дуже до неї лагідно відносяться. Розглянемо далі. Він в берлозі довго спав, мети з вуликів збирав, бант на шию прив'язали і до іграшок поклали. Малята, хто це? Це ведмедик. Повторимо разом. Це ведмедик, так. Малятка, ведмедикам теж можна гратися. А є у вас ведмедик вдома? Чудово! Малята, це все називається іграшки. І вони вам пропонують трішки перепочити. Довго слухали, малята. Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Вдих глибокий, раз, два, три, слухать знову почали.
Малята, наші іграшки прийшли до нас, щоб ми їм допомогли. А щоб, а що допомогли? Намалювати поличку для них, щоб їм було зручніше. Допоможемо їм? Давайте розглянемо, чим ми будемо малювати. Нам потрібна непроливайка з водичкою, пам'ятаєте? Підставочка з нашим чарівним пензликом та фарба коричневого кольору. Ми беремо наш пензлик, пам'ятаємо? Тримаємо правильно трьома пальчиками, ось так, біля металевого обідка. Змочуємо та набираємо фарбу. Ми будемо з вами малювати спочатку довгі горизонтальні лінії, зліва направо, прямі, довгі горизонтальні лінії. Пам'ятаємо, як малюємо зліва направо. І будемо малювати короткі вертикальні лінії згори донизу. Ось так. Згори донизу. Ось так. Обов'язково миємо наш пензлик, охайно відносимось, бо він у нас чарівний, да? Пам'ятаєте? І ставимо його в свою домівку. Ось, малята, ми і намалювали нашу полицю для наших іграшок. Давайте пригадаємо, хто к нам приходив. Так, чую, дякую за відповідь. Ведмедик, лялька, м'ячик. А одним словом, малята, це що? Так, вірно, іграшки, це іграшки. Малята, а наші іграшки і я, ми хочемо знати, чи зручно вашим іграшкам вдома. І чекаємо на ваші полиці. До нових зустрічей!